По арбітражу я не буду коментувати, поки я сам особисто не подивлюся всі моменти. Тому це перше. А щодо короткого коментаря, то в принципі ми непогано грали до забитого голу, створювали нагоди і, в принципі, контролювали гру, на мою думку. Пропустили гол. Знову давайте зразу скажу, що це я говорив на початку чемпіонату, середині чемпіонату, тому що ми аналізували минулий сезон. Ми команда, яка багато пропускаємо, у нас є проблеми в грі в обороні, ми маємо це покращувати. Це однозначно нам потрібно і в плані селекції, і в плані роботи в тренувальному процесі. Бо команда, яка хоче стабілізувати результати, ми маємо вміти грати ігри, сухі матчі з мінімальною кількістю пропущених м'ячів, бо ми доволі, в принципі, багато створюємо, забиваємо. Ну, крайні дві гри не враховуємо, а от забитих, пропущених дуже багато. Тому оцей наш гол Оболоні, точніше, в принципі, який знов, на мою думку, був забитий не з якоїсь там суперкомбінації, що було в Полтаві, і ми пропустили. Далі, ну, вже ви бачили, вилучення було, і вже нам, звичайно, було важче. Якби ще другого голу не було, можливо би, десь ми свій гол знайшли би. Ну, бачили, моментів декілька було нагод, тут там прекрасний момент Вендела був, але 2-0 – це вже такий серйозний заділ у суперника. І в меншості відіграти його, розуміючи, що команда буде грати від оборони, їм сьогодні очки життєво важливі. Так воно і сталося, в принципі, десь, і ми не змогли забити той гол.